Добрий день! Мене звати Ірина Тимощенко-Петрова. Я є професоркою бізнес-школи УКУ та співзасновницею бюро стратегічного супроводу «Супервайз». Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Сьогодні ми поговоримо про бліц-стратегування в умовах невизначеності. Тож, що ж таке стратегування? Якщо ви не маєте свого плану, то швидше за все виконуєте чийсь чужий. Тому, якщо ви прагнете розвивати свій бізнес, варто мати власний план. Яким би мінливим не було зовнішнє середовище, треба знати, куди рухатиметься ваш бізнес в короткій та довгостроковій перспективі, тобто мати стратегію. Сьогодні поговоримо з вами про швидке стратегування, бо воно найбільш доречне в умовах швидких змін. Немає однозначної відповіді, якою має бути стратегія. Є класичні елементи, які дозволять вам створити системний план, а є додаткові, які прояснюють ті моменти вашого бізнесу чи навіть плану, про які ви ще не маєте достатньо інформації. Є стратегії короткі, написані буквально на серветці, а є системні стратегії, що містять багато деталей ведення справи. Та головне, що описує стратегія, це як з точки, де ви зараз перебуваєте, потрапити в ту точку, де ви хочете бути. Якщо коротко, це практично все. Але цінність в деталях. Перш за все, треба вирішити, чи будете ви створювати стратегію самотужки, чи з партнером або партнеркою, або ж залучаючи усю команду. В умовах високої невизначеності, постійних змін і багатозадачності краще залучати якомога більше людей до стратегування. Та водночас запрошуйте лише тих, кому не байдужа доля вашого бізнесу, хто готовий вагомо вкладати в нього в час, зусилля та інші ресурси. Не залучайте людей, що можуть лише проконсультувати, але не готові брати на себе частину відповідальності. З такими людьми краще говорити окремо, ще до стратегування. Може статись і так, що поряд немає тих, з ким ви можете розділити відповідальність. Тоді цілком нормально постратегувати і самотужки. Такий варіант складніший, але безумовно можливий. Друге, що варто врахувати, це стратегічне мислення.
Ми не стратегуємо щодня, тож сам процес може бути незвичним для багатьох з нас. Може здатись, що це надто абстрактно, далеко, широко, іноді зухвало чи непевно. Однак створювати стратегію треба, налаштувавши себе на масштабне мислення, мислення про майбутнє. Третє – визначтесь, скільки часу ви інвестуєте в створення стратегії. Звичайно, чим більше у вас часу, тим детальніше зможете усе дослідити та описати її. Та якщо не поставити певних обмежень, то стратегування займе увесь ваш час. І буде здаватися постійно, що ви щось не дослідили, не доглянули, потребуєте ще більше уваги. Тож варто врахувати ті обмеження, які у вас є наразі. Звичайно, мова не йде про двадцять хвилин, але й два-три місяці для стратегування у вас швидше за все немає. Обставини змінюються значно швидше, і в залежності від того, як швидко думає ваша команда і приймає рішення, бліцстратегування може займати чотири, вісім або шістнадцять робочих годин. Стратегування – це робота з гіпотезами, їхнім підтвердженням чи спростуванням. Адже про майбутнє ми нічого не знаємо, напевно, тим паче за теперішніх умов. Наша мета не прогнозувати майбутнє, а проектувати його. Тому, стратегуючи, ми не просто мріємо, а й фокусуємося на тому, як саме ми будемо працювати і досягати цілей, враховуючи можливі перешкоди. Безпосередня стратегія відповідає всього на чотири запитання. Хто ми і де ми є? Куди ми хочемо потрапити? Що нам заважає? Що ми будемо робити? Та це й все. Спробуємо на них відповісти. Тож, хто ми і де ми є? Відповідь на це запитання можна розділити на дві частини. Перша з яких буде дуже абстрактна, а друга досить конкретна. Хто ми – це смислова платформа бізнесу, його місія, цінності, призначення. Сюди ж можна віднести принципи, за якими діє бізнес. Без цієї платформи ми не маємо орієнтирів і критеріїв, на які спиратись при прийнятті рішень. З чого вона складається? Почнемо з місії. Ви маєте дати відповідь на запитання, для чого більшого ми існуємо як бізнес, на що ми впливаємо, які зміни хочемо бачити в громадах, спільнотах, країні, світі. Масштаб обираєте ви, але це точно вплив за межами бізнесу та команди. Наприклад, ми прагнемо впровадити культуру здорового харчування, чи жити в світі без небезпечних відходів, або ж полегшувати життя нашим клієнтам, робити спілкування прозорішим, чиєсь життя красивішим і якіснішим, безпечнішим. Тут дайте волю вашим мріям.
Великої місії дуже важко досягати. Це не ціль на рік чи на п'ять, ні. Це те, що може бути актуальним протягом дуже тривалого часу, можливо, навіть поколінь. А можливо, місія навіть може бути недосяжною. Ну, принаймні, важко досяжною. Місія має надихати вас, вашу команду, рухатися вперед, розвивати бізнес, докладати зусиль для розвитку продуктів і послуг. Ціннісна система. Цінність – це наша віра в те, що певний спосіб поведінки, кінцевий результат є більш важливими і кращими за інші. Наприклад, ми вирішуємо, що повага до людини важливіша за швидку наживу. Постійне навчання важливіше за ілюзорну стабільність. Інновації важливіші за старі перевірені способи. Щирість важливіша за замовчування. Так ми формуємо систему цінностей, наші стійкі уявлення про те, як має діяти компанія, що насправді для нас має значення. Цінності впливають і на вибір діяльності та шлях досягнення цілей, і на те, як ми розставляємо пріоритети, приймаємо рішення. Щоб ціннісна платформа насправді працювала, ми маємо оперувати не лише поняттями високого порядку, такими як от довіра, клієнторієнтованість, турбота. Ми маємо пояснити, що означає для нас в щоденній праці та поведінці кожне з цих понять. Наприклад, повага до людини. Що це означає в роботі вашої команди? Як людина має себе поводити? Що вона має робити? А чого вона не має робити? Як ми у щоденній роботі бізнесу забезпечимо реалізацію цієї цінності? Це непрості питання, вони унікальні для кожної компанії. Зверніть увагу, цінності є наскрізними, тобто діють як всередині компанії, так і назовні. Якщо ми говоримо про повагу до людини, то ми з повагою ставимося і до клієнтів, і до підрядників, і до співробітників, і до громади, в якій ведемо бізнес. Інакше ми не дуже чесні, і ця цінність все одно не спрацює нам на користь. І на сам кінець про місію та цінності. Прописати ці поняття – це роботу, яку, крім вас, засновників, ніхто не зробить. Адже ці поняття – це завжди цінності та місія саме засновників чи засновниць, які закладаються на рівні великого задуму. Перейдімо до більш конкретних складових питання, хто ми і де ми є зараз. Аби відповісти на нього, існує багато практичних, добре описаних інструментів. Більшість із них варто застосувати ще перед розробкою стратегії, а потім постійно їх оновлювати.
Та якщо ви лише починаєте, то ось список, на що варто звернути увагу і які інструменти варто використати. Бізнес-модель. Досить зручною і детальною є бізнес-модель Canva. Карта конкурентів. Хто є на ринку і де є наш бізнес відносно інших. СВОТ-аналіз, який допомагає зрозуміти сильні та слабкі сторони бізнесу, його можливості та загрози ззовні. Пестель-аналіз допоможе виявити множинні тренди, що впливають на бізнес. Опис цільових аудиторій. Хто буде споживати наші продукти і послуги. Ревізія ресурсів, що ми маємо на даний момент, та багато інших. Якщо компанії діють в умовах обмеженого часу, то зазвичай беруть ті інструменти, які прояснюють найкритичніші моменти. Наприклад, якщо ми стикнулись з тим, що конкуренти забирають в нас клієнтів, але ми насправді не знаємо, хто ці конкуренти, то добре було б їх дослідити. Якщо ми розуміємо, що пропонуємо хороший продукт чи послугу, але не маємо потоку клієнтів, то варто приділити увагу ціннісній пропозиції та подивитись, хто ж таки є нашою цільовою аудиторією і чи насправді ми комунікуємо з тими, з ким би ми хотіли. Місія, цінності, бізнес-модель, ціннісна пропозиція, набір продуктів і послуг, аналіз сильних і слабких сторін, можливостей, загроз описують точку, де ми є. Наступний крок – описати точку, де ж ми хочемо опинитись. На це питання відповідає візія або ж бачення компанії. На відміну від місії, тут мова йде про те, якими ми хочемо бути в довготривалій перспективі. Якщо порівняти з людиною, то це відповідь на запитання, якою людиною я хочу бути через кілька років. Візія – це лише образ результату. Він може бути не настільки конкретним, як ми звикли бачити, ну, наприклад, в бізнес-цілях. Бачення або візія задає певний образ. У ньому може бути багато непрояснено, та все ж є певні орієнтири. Щоб створити бачення, треба вирізняти просто мрії від справді бажаного майбутнього. Бачення – це намір, він мотивує, заряджає, спонукає щодня докладати зусиль. Якщо ми створюємо візію з командою, треба говорити про об'єднання прагнень, ідеалів усіх людей, які над цим працюють.
Тут якраз важливе командне створення візії, бо надалі кожна людина має долучитись до її реалізації. А люди більш схильні докладати зусиль до реалізації тих ідей та намірів, у створенні яких брали участь. Візія може відповідати на запитання, що ж виникне в результаті нашої діяльності. Фактично, ви маєте продовжити речення, яке починається так. Через кілька років моя компанія – це. І тут немає однозначно правильної відповіді. По-перше, терміни. Це може бути рік, три, п'ять, навіть десять. Чим більш невизначене середовище, в якому ми плануємо, тим коротший термін. Та все ж, аби бачення стало баченням, термін має бути значущий, а горизонт далеким. Чим менший термін, тим важче налаштувати себе на позитивне мислення. А воно при створенні візії вкрай важливе. Мислення має бути відкрите, гнучке, орієнтоване на майбутнє. При створенні візії ми не думаємо про перешкоди, ризики, ми формуємо бажаний стан компанії за найкращих обставин, коли все вкладається так, як ми задумали. Ось запитання, які допоможуть створити візію більш конкретною. Як саме ми будемо працювати? Якими ми будемо як команда? Чим ми будемо займатися? Яка наша бізнес-модель? Які нові напрямки, продукти, сервіси ми будемо розвивати? А що ще в нас буде? І як ми будемо заробляти? Як будемо позиціонуватися? Хто буде нашим клієнтом і яку цінність ми йому даємо? Які наші переваги перед іншими? Як будемо розвиватись? Який масштаб, швидкість, спосіб розвитку компанії? Що і хто про нас говоритиме? Що про нас писатимуть? Завдяки чому нас знатимуть? Що ще зміниться і як? В чому ми будемо незамінні? Від чого ми будемо отримувати задоволення в роботі? Зверніть увагу, це не вичерпний список запитань. Проте він допоможе вам думати високо та насправді хотіти значущого розвитку своєї компанії. Що більше, не обов'язково відповідати на кожне запитання. Вони скоріше задають напрям руху, вказують, у яких сферах ви можете прицільно помріяти про майбутнє бізнесу. Напрацьовані відповіді дадуть вам загальне розуміння, де ви хочете опинитись. Ідеально сформулювати узагальнене речення з цих відповідей, які міститиме найбільш важливі для вас аспекти. Це і буде бачення або візія.
Після піднесеного мислення про візію буде корисним подивитись, а які ж бар'єри нам можуть заважати дійти до мети. Отут якраз знадобиться критичне та аналітичне мислення. Нам треба побачити, де є брак в нашій системі, де ті білі плями, які можуть все зіпсувати. Зверніть увагу, критичне мислення не передбачає, що ми маємо розкритикувати ідею і переконати когось в її нереалістичності. Наш намір тут знайти недоліки, але все ще тримаючи бажання досягати нашого бачення і нашої місії. Запитання цього блоку про наступне. Що заважає нам рухатись до нашого бачення? Або ж можна навіть простіше. Чого ми досі не там, де хочемо бути? Ця робота передбачає певну сміливість, адже часто нам неприємно говорити про те, що ми чогось не робимо, або робимо не так, чи не знаємо. Та чим краще буде пропрацьований цей блок, тим легше буде надалі створити стратегічні напрямки. Якщо ж на цьому етапі ми вирішимо щось залишити за рамками обговорення, промовчати, щоб не образити, не порушувати неприємне питання, щоб зберегти атмосферу, то є величезний ризик, що в нас просто не залишиться шансів розв'язати його надалі. І ще гірше, є ризик побудувати нереалістичну стратегію лише тому, що ми чесно не зізналися самі собі, що десь нам не вистачає експертиз, дисциплінованості, десь не вміємо звертатись по допомогу, або ж навіть забагато покладаємося на щасливу долю і належним чином не готуємося до криз. Особливо це актуально при плануванні з командою, коли бажання зберегти стосунки може ненароком зіграти на шкоду всім. Визначаючи бар'єри, варто зосередитись на внутрішніх перешкодах, чи, інакше кажучи, на тому, на що ви маєте вплив. Наприклад, не дуже корисним є такі бар'єри, як «немає грошей» чи «немає часу». Таке формулювання є неінформативним і швидше схоже на відмовку. Тут треба уточнення. Розглянемо бар'єр «немає грошей». Грошей у світі купа. Тому потрібне уточнення. Немає грошей конкретно у бізнесу? У вас конкретно? В чому причини? Ви не маєте навичок, щоб їх залучити? Ви недостатньо продумали цінність продукту чи послуги, які ви пропонуєте? Ви не так контролюєте витрати? Відповіді на ці запитання допоможуть перенести фокус від неконструктивного «немає грошей» до внутрішніх причин. Можливо, ми справді не маємо навичок для їхнього залучення. Тоді нам треба повчитися або залучити людину з відповідною експертизою. Подібна історія з бар'єром «немає часу».
Ні в кого в світі в добі немає більше, ніж двадцять чотири години. Тому питання часу – це питання наших пріоритетів або ж нашої ефективності. Тому будьте уважними. Формулюйте бар'єри так, щоб вони перебували у зоні вашого впливу. Якщо ж це неможливо, то мова йде не про бар'єри, а про обставини, які просто треба враховувати і навчитись працювати за цих обставин. Для створення стратегічних напрямків варто відповісти на просте і водночас дуже складне запитання. Що треба зробити, щоб досягти візії, подолавши бар'єри? Важливо визначити також часовий проміжок. Він може бути таким самим, як візія, або ж меншим. Часто стратегічні напрямки створюють на рік, а в умовах швидких змін і невизначеності на півроку чи квартал. Відповідати на запитання, що треба зробити, можна по-різному. Перший варіант. Ви визначаєте п'ять-шість масштабних напрямків, які допоможуть реалізувати бачення. Наприклад, це можуть бути такі напрямки: клієнти, імідж та піар, продукти, внутрішні процеси, команда. В залежності від того, що ви включили в бачення, ці напрямки можуть змінюватися. Прописуєте більш конкретні дії в кожному з цих напрямків, таким чином отримуючи певний план дій по сферах. Такий підхід досить розповсюджений в класичних теоріях проєктного менеджменту. Другий варіант. Ви робите певне вивантаження з голови різних ідей, планів, дій в довільному порядку. А далі групуєте ці ідеї за схожістю і лише потім називаєте ці групи. Це і будуть ваші напрямки. Такий підхід розповсюджений у фасилітаційних Ті О Пі методах роботи зі стратегіями. Обирайте той метод, який вам здається зрозумілішим на цей момент. Основне, працюйте над цим блоком, опираючись на всі напрацьовані раніше матеріали. Спробуйте побачити картинку в комплексі. Уважно перечитайте і смислову платформу, і результати аналізу Д М Е, і бачення, і бар'єри. Виписуючи дії, дотримуйтесь простих правил. Починайте з дієслова. Що саме треба зробити? Пишіть п'ять-сім слів, не занадто узагальнюючи, але й не деталізуючи все до найдрібнішого. Не обмежуйте себе лише масштабними діями. Тут можуть бути дуже точкові пункти, які дадуть каталітичний ефект.
Включайте і інновативні рішення, і старі перевірені, які для вас все ще працюють. Шукайте ті дії, які призведуть до важливих ефектів. Пам'ятайте, час – обмежений ресурс. Тож нам треба вибрати, що робити, щоб якнайшвидше досягти візії. Враховуючи надзвичайно турбулентне середовище, варто розробити кілька сценаріїв стратегії на випадок, якщо станеться якась подія, що сильно вплине на вашу діяльність. Тут можна почати зі списку ризиків. Які зовнішні події будуть критичні для нашого бізнесу? Які з них кардинально змінять ваш план? Що саме це буде, залежить від вашої конкретної ситуації. Наприклад, якщо у вас виробництво, то що ми будемо робити, як ми будемо розвиватись, якщо робота в регіоні стане неможливою через небезпечну ситуацію і розірвані ланцюжки постачання? Що будемо робити, якщо інфляція збільшиться ще вдвічі, а то і втричі? Що будемо робити, якщо отримаємо додаткові інвестиції? А якщо не отримаємо? У першій версії стратегії ми будуємо наші кроки, виходячи з того, що події відбуватимуться, ну, умовно на нашу користь. Тут же ми маємо відповісти на запитання, а що будемо робити, якщо все попереднє заплановане стане неможливим через якусь конкретну причину? І створюємо альтернативний сценарій дій. Він може бути менш масштабний, розрахований на перші кроки, а може бути і повноцінною альтернативною стратегією, тобто новим сценарієм, як ми досягатимемо бачення. Отож, ви створили стратегію, послідовно відповівши на низку запитань. Далі на вас чекає не менш важлива робота по деталізованому плануванню, де мають з'явитися конкретні задачі, відповідальні за них, терміни виконання. Стратегія рідко виконується сама по собі. Ви забираєте її до виконання, використовуючи ті процеси управління задачами, які є саме у вас в компанії. Щоб це відбулося, дуже важливо в рамках стратегії створити список буквальних, маленьких, зрозумілих наступних кроків. Це можуть бути задачі щодо зустрічі з командою, презентації стратегії, загального планування чи ж планування на рівні відділів і напрямків. Ці кроки мають допомогти перенести високий рівень стратегії на досить зрозумілі щоденні процеси.